Буває таке, що ви почуваєте себе пригнічено? Думаю, так. Спробуйте зупинитись і запитати себе, а що я зараз думаю. Бо часто емоційну біль викликає не ситуація, а наші автоматичні думки. Наприклад, щось пішло не за планом, і ви одразу думаєте, це я все зіпсувала. Потрібно було зробити зовсім інакше. Це моя провина. Якщо перфекціонізм і мислення все або нічого – це ваша звичайна поведінка, майте на увазі, що це когнітивне спотворення. І так як у світі нічого не може бути ідеальним, так і життя не може бути чорно-білим. Є багато інших кольорів. І наші думки – це не факти, їх можна обирати. А якщо побачити в ситуації не провал, а досвід, це змінює все.